Розпаковка для тих, кому цікаво. Так. Кому цікаво, це, знаєте, як кіндер. Розпаковую і цікаво подивитись, що там. Так. За сьогодні дві коробочки буде поки що, а там буде видно. Так. Папірі вам не треба, я так поняв. Так. Дивимося, що тут є. О! Digital мультиметр. Так, мультиметром міряти мультиметри. Така штуковина. Що, подивитись, що там всередині. Коротше, отака во штука. Ну, хто знає, той знає. Тестер. В простонароді називається тестер. Є тестер і отака во штука. О, народ! Користуючись нагодою, напевно, потім знімлю окремий відос. Це заказав я нового бустера. Але так як в мене є старий бустер, кому треба бустера, по хорошій ціні можу продати. Не цей, а старий. Кому цікаво, пишіть, 2,5 тисячі. Колись я за нього дав 3900. Зараз він вроді би по 3 з чимось був. Ну, в общем, новий, заводив машину раза три. Не ця модель, а трошки старіша. Якщо цікаво, пишіть в коменти, я знімлю відос, покажу. 2,5 тисячі, практично новий. Три рази його використовую, то не на своїй машині. Так, ну тут що? Тут бустер. Ну це бустера, звісно, наверно, що? Наверно, треба окремим відосом розпакувати, подивитися, що це і до чого. Це я потім знімлю. Буду дивитися, що в бустеру йде. Зараз лучше подивлюся, що в оцій коробці, кому цікаво. Так. А кому бустер треба, то, звісно, свистіть. Так, що в цій коробці? В цій коробці бумага, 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 бумага. Бумага — це хорошо. Так, бумага — це хорошо. Далі є в нас, о, комплект отаких пасатіжів. Це щоб капці вдівати, це щоб зуби скубати, це щоб ногті вискубувати. Так, і що? І тадам, колоночка. Ну, колоночка не, ну як проста, колоночка така, як в мене є. Якщо думаєте, що це та сама колоночка, ні, це не та сама колоночка. Цю я ось музику слухаю терленько, і дивіться. Колонка, ой, чекай, колонка раз, колонка друга висить. Нащо мені дві колонки? Одну розіграю. Якщо буде активність на відосові, буде активність, хто пам'ятає, я був розігрував набір інструментів десь, не пам'ятаю, весною чи коли. Шукали шарики, не шарики, а кружлечки з буквами. Якщо цікаво, зроблю знов такий розіграш, тільки як. В общем, кому цікаво, пишіть, розіграю цю колонку для підписників. Ну, все, по таких, по бистрачкову експрес-розпаковка пройшла. Що кому цікаво, кому цікавий бустер, пишіть, кому цікаво розіграш колонки, пишіть. Зробимо, розкажемо, що до чого і як.